Доброго раночку, мої любі. Так хочеться солоденького кексика з апельсином. Хм. Нумо готувати. Що ви йдете, йдете, прокидайтесь, їсти ж хочеться. Головний секрет в тому, що апельсин не треба чистити. Точно, точно вам кажу. І ще цілий апельсин потрібно кидати у блендер. Саме робимо пюре. Включати. О! Ого, дивіться! Додаємо три яйця. Я вже одне додала. Мамо, розбивати. Нічого, чуть не впала. А зараз додаємо цукор. О, а можна спробувати? Ось так. Оп. Ммм, солоденький і смачненький. Ванільний цукор.
Це розпушувач.
А, розпушувач. А це вже ванільний цукор. Його і спробувати можна. Мам, пробувати.
Як хочеш.
<laughs>
Може, не хочеш?
Очі, чого ж? Ммм, також солоденький та смачненький. Насипати. Тепер наливаємо олійку. І поступово додаємо борошно. Я вже трошки відщипнула, то був дуже смачний. Готуйте і смакуйте. Усе легко, зато смачно. М.